HarvestDiary. Усім привіт! Пройшов тиждень, і ми знову з вами спілкуємося в АгроНяні. Круто спостерігати за вашою активністю. Бачимо, що рубрика подобається не тільки нам, бо хіба є щось краще, аніж живе спілкування з глядачами. Давайте пригадаємо, яке питання я озвучувала минулого тижня. В які фази та в якій концентрації ви проводите підживлення карбамідом та сульфатом магнію? Дякуємо всім, хто відгукнувся на наше питання. Думаю, глядачам буде особливо цікавий ваш особистий досвід. Є основні моменти, які потрібно пам'ятати кожному агроному. Коли говоримо про підживлення культур, пам'ятаємо головне правило – не нашкодь. Якщо розумієте, що можете нашкодити своєму урожаю, то підживлення краще не проводити. Другий момент – не варто боятися підпалу листя. Європейська практика говорить про те, що нормою пошкодження листової поверхні є три-п'ять відсотків. Кінчик листка, звичайно, підсохне, але вся листова поверхня стане темнішою і почне краще фотосинтезувати. Із власного досвіду можемо сказати, що три відсотки карбаміду – це на дев'яносто дев'ять відсотків безпечно. Можемо сміливо вносити п'ять-шість кілограмів на гектар. Що ж стосується сульфату магнію, то можемо сказати, що використовувати його можна майже всюди, окрім випадків змішування у баковій суміші, де використовуються слабкі хелати. Вони сприяють утворенню сильного осаду, тому кожну бакову суміш потрібно ретельно перевіряти. Але це вже тема для наступних випусків. Про гектарну норму можемо сказати, що два-три кілограми сульфату магнію у кожну обробку – це саме те, що лікар прописав. Адже сульфат магнію сприяє кращому засвоєнню азоту і, як наслідок, фотосинтезу рослин. Рослинка буде зеленішою, здоровішою на вигляд і обмін поживних речовин у ній прискориться. Тому вміло користуйтеся можливістю підживлення карбамідом та сульфатом магнію у своїх посівах. А у нас є для вас нове цікаве питання. Особливо часто до нас звертаються із питанням про нові препарати по вегетації класичного соняшника. Челендж, пленш і сальса. Який у вас досвід використання цих препаратів? Які бур'яни ними контролюєте? Якою гектарною нормою та у яку фазу соняшника? Чи були у вас з ними випадки сильного фітотоксу? Чекаємо ваші відповіді прямо тут, у коментарях. У нас є власна думка стосовно челендж, пленш і сальса, але хочемо почути вашу думку. Поділіться із нами своїм досвідом, покажіть це відео друзям і разом із ними відповідайте на коментарі. І нехай прибуде з вами урожай! До зустрічі у наступних випусках АгроНяні!